Всім добрий ранок. Завезли малого, зустріли з чоловіком, вже п'є кофе. Повезла, він мене забрав біля садика. На лиці, я не знаю, тільки осінь, в мене сразу така кожа стає суха, що кошмар. Аж воспаляється. Кремом мажу вообще. Крем уходить, а толку ніякого. Крем хороший, кума подарила, не дешевий. Ой, вже дні сижу, отчитую в ту поїздку. Міша теж. Один папа бідний розстроєний. Каже, як я тут без вас? Я говорю, то ти ж хотів, кажу, виспатися. Ти вічно говориш, що тобі телевізор не дають подивитися, а тут якийсь шанс один останеться. Він каже, ну то мені один на один день. А не каже, один на дві неділі. Ну нічого, ми наготовимо йому голубці, половину в морозилочку, половину так. Може, якогось борщика наваримо, щоб він не жалувався. Салатик, може, зробимо. Щоб перві два дня він і не замітив, що нас нема. Ну, а там вже вибачайте, ми на відпочинку. Була в садику, блін, а вихователька каже, у кого є дача? Я думаю, що це за перепись имущества? Оказується, їм треба гарбуза. То просто спитайте, там, дівчата, треба гарбуз. Все, ну он в кожному магазині ті гарбузи пішла, купила, принесла, проблема. Посміялись ми з той дачі, звісно. Мама друга каже, в мене нема дачі. Я говорю, в мене була, слава Богу, вже нема. А що? Тільки їздиш туди, вкалуєш там як ненормальний. Ті бур'яни рвеш, рвеш. Все, тільки порядок навів, уїхав оттуда, язик набекрень, приїжджаєш через неділю, опять все позаростало. Ну, що за удовольствие? Ой, так що такі дела. Сегодня щось вроде настроение хорошее, вес не очень хороший. Я быстро так утром запрыгнула на весы, спрыгнула бегом, думаю, боже, на що собі испортила день? Думаю, ладно. Ти ж знала, що ти неділю їла все, що бачила? Знала. Що ти типа сорвалась. Ну, то і все. До речі, придумала, як зранку собі підняти настроєння. Ну, раз на весах стало багато. А я-то ще більш-менш не така велика. Я достала сьогодні кофту. Купила її в прошлому році. Не носила, тому що вона мені понравилася, я її купила, а вона в обтяжку, я в ній була кошмар. І вона от, нова кофта год пролежала. Сьогодні достала, оділа та вишу. Все, настроєння вже нормальне. Ну, надо більше так, ні, ну надо їсти, ну менше, менше робити. Кум приїхав тоді в гості, проблеми рішали, обстріли, дожді, якось так навалилося. Думаєш, ну ще сьогодні поїм, ну ще завтра поїм. І не замітила, як, блін, гарно неділю поїла. Так що більше так не розслабляюся.
Сейчас, правда, в Турцію поїду, буду все їсти. Ну там уже вибачайте, даже якщо за сто пере, перевалю, ну а що делать? І приїжджаю, і все, і дальше худаю. Есть цель не набрать за зиму. Я не знаю, ну хотілося б і похудати, ну мінімальна цель — це не набрати. Я не хочу опять за сто перевалити і далі набирати. Це дорога в нікуди. Хочеться вже, ну от почувствовала, я достала, а, знайшла куртку, уявляєте, в чемодані. Куртку, жилетку, ну жилетка я знала, що в мене є, про куртку взагалі не могла вспомнити, яка куртка, я не знаю чого. Тут достаю, так я її як оділа, я в шокі. Я прошлой зимою була, рекорд, ве- е, рекордний вес в мене був сто двадцять шість кілограм. Не сто шістнадцять, як ви мене бачили, що я сіла на дієту, а сто двадцять шість був. Я достала цю куртку, о, вона така свободна, стільки міста, а я пам'ятаю, в ній повернутися не могла. Ну, думаю, блін, нормально. Вона тепер свободна, чорт з ним. Ну не буду я зараз нову куртку купляти. Буду в ній ходити. Так що не хочеться вертатися до тих об'ємів, до тих розмірів. Ти ж себе бачиш кожен день, ти не бачиш цієї різниці. А, звісно, зараз, коли отак достала куртку, я в шокі була. Думаю, боже, яка ж я... Я зараз здорова, я бачу, що я... в мене в камеру лице еле влазить. А яка ж я тоді була? Ну, ти, звісно, коли себе кожен день бачиш, тебе хтось кожен день бачить. Ну, бачиш, ти повненька, ну не бачать, е, як ти швидко набираєш і в що ти превращаєшся. То й таке. Ну, нічого. Так що сьогоднішнього дня недільку посижу, похудаю, а там вже п'ятнадцяте в дорогу, вже треба буде їсти, що, що вийде. Так що вже заканчуємо з цією дієтою. Отак. Заказала лампочки на розетки. Ну, вже пройшла неділя, я говорю чоловіку вчора, ну, говорю, капець. Заказала лампочки, не приходять, говорю, точно підтвердили заказ, говорю, що за бред. А він: "Ой, так а мені давно вже прийшла смс-ка". Ну, нормально. Треба горіхи купити йому для пам'яті. Ну, щоб, правда, він не забув їх поїсти. Так що заберу сьогодні ще ті лампочки, що вкручуються, заряджаються, працюють як обычно, потім тухнуть, коли нема світу, і працюють як необычно. Ну, коротше, якось так. Думаю, що не особо це прикольна вещь, ну по сто п'ятдесят гривень можна і попробувати купити. Я пам'ятаю, коли були блекаути, вони там по п'ятсот, по шістсот гривень чуть ли за одну лампочку не брали. А в мене вийшло триста гривень за дві. Так що поїду заберу. Ой, такі справи. Мишко походить цю неділю в садочок. А вже я подивилася, п'ятнадцяте це середа, ми виїжджаємо. Ну, от субота, неділя, понеділок, вівторок буде вже вдома, вже в садочок не піде, щоб не заболіти. Да буде мені допомагати, треба буде якісь голубці накрутити, борща наварити, в хаті поубирати, перестирати, чемодан собрати, себе привести в порядок. Ну, коротше.
Ще не знаю, коли зайнятися тими білетами в Германію. Тоже ж треба зарані займатися, щоб було. Щоб потім знати, що білети є, щоб потім до старшенького їхати. Поки є на самоліт хороші білети, предложення, не знаю. Чи їх не викуплять, чи будуть ще, чи потім будуть проблеми. Сама ніколи так не купляла, потому... Ну, колись купляла білети, ну то по-другому все було, чим зараз, коли війна. Такі от справи. Таксист назад здає. Що було їхати вперед, а? Бо любиш їздити назад потім, чи що? Ну, нема заїзду в двір, там шлагбаум, там же ж видно, що шлагбаум. Що туди їхати було? Ах, ці таксисти, ну що ти їм скажеш? Що ти їм скажеш? Таксі. Так, день пройшов весело. Приїхала в хату, в хаті такий холод, ну це капець вообще. Комфорку воно горить. Ну, одне і тепло чуть-чуть тільки в кухні. Хожу одіта. Зранку набралася сил, пригнула на віси, поки була роздіта. Так що придеться вам вірити мені на чесне слово, тому що роздіватися в такий холод і зважуватися я точно не буду. В общем, последнє взвішування спеціально подивилась, бо сама не помню по своєму відео. В мене було дев'яносто сім сто. Сьогодні зранку я заважила дев'яносто сім шістсот. Ну, думаю, за неділю шістсот грам набрала. А, п'ятсот грам. Думаю, сама удивилася. Може, ще я більше на сливи налягала, то таке. Ну, не так все ужасно, як я думала. Я думала, буду дев'яносто дев'ять, якщо чесно. Що ще? Заїхала ми наконец-то ті лампочки забрати, вистраждані на розетку. Чоловік пішов, я осталася з малим в машині. Хорошо, що, ну, йому там дві лампочки за триста гривень акція була. Ем, е, значить, ну, я казала, що вкручуєш її, поки є світло, вона робить як обична лампочка, якщо світло пропадає, вона буде світити вам там біля трьох годин. В общем, чоловіку вони запечатані були, кажуть, перевіряти будете? Ну, він хотів відмовитися, потім каже, ну, я згадав, що ти перевіряєш, і я вирішив перевірити. І тут було смішно. Відкривають одну коробку, і там вона просто розбита, повністю в хлам. Я не знаю, що з нею робили, як її везли. Потім вона предлагає, дівчинка відкриває другу коробку, вони відкривають. Вона вроді ціла, але вона якась в пупиришках, ну, щось з нею не то. І вона каже, брать будете одну? Чоловік каже, ну я не знаю, ти так хотіла, думав, ну може вже цю в пупиришках брать, не брать. Каже, я її питаю, скільки вона буде стоїти, вона каже, двісті п'ятдесят там з чим-то гривень. Він каже, а дві, а дві триста. Він каже, обалдеть, мало того, що дороже, так ще якась пупиришки, каже, не став ризикувати, коротше, не взяв. Я говорю, ну і слава Богу. Так що не знаю. От вам і розетка, бачите, все треба перевіряти. Навіть коли кажеться, та що там може бути, хто його буде перевіряти, перевіряйте.
Так що поки без лампочок, чоловік каже, вибирай або такі, як хотіла, або щось друге подивися. Щось пошукаємо, щось подивимося. Та додому прибігли бігом. Е, Чоловік картошки нажарив. Малий теж любить жарену картошку, дуже рідко він її їсть. Може, за п'ять років своєї житті третій раз сьогодні поїв. Ну, я йому взяла рибу <clears throat> червону, то я таке роблю приспособлення. Бачите, в мене кастрюля, там водичка. І потім сюди рибку кладу, накриваю. І все, воно в мене на пару готовиться. Така, коротше, типа пароварка. А чоловік купив манго, акція. Каже, дома доспіє. Ну я не знаю, коли в хаті така холодина, як воно должно тут доспіть. Ну, спорить не стала. Доспіє, так доспіє, що ти йому скажеш. В общем, що по їді, сьогодні заїхали в магазин. Я колись в останньому випуску, це, мабуть, місяць назад було, як не більше. Я дуже люблю кров'янку, купила красу- кусок кров'янки, і, коротше, вона була іспорчена, я її дома викинула. І сьогодні ми заїжджаємо опять в цей магазин, я бачу цю кров'янку, думаю, да ну я в баню. Взяла собі кусочок. Ого. Це мішко игрушками, я вже перелякала, що за звуки. Взяла я, коротше, кусочок тої кров'янки, триста грам вклала. Все. Вже їсти сьогодні ніякі салати, ніхто нічого не буде, вже все, наїлася. Тепер тільки воду буду пити. Отакі справи. Добре, що хочу сказати. Хочу всім побажати тихої, спокійної нам всім ночі. Па-па!